Привіт всім. Продаю отакий портсигар на Віоліті. Портсигар срібло. Стан такий собі, потертий. То є Польща, клеймо тут є. Клеймо Кім. Вага 131 грам і 6 грамів. Такий 11 на 8 сантиметрів. Та й запропонували мені ціну 4200. Я поставив 4200, а запропонували мені за 4, та й продаю, лишилося 45 секунд до закінчення. Він у мене вже трошки висить. Отаке клеймо. Польща. Лишилося 26, 24, 23 секунди. Бачу, більше ставок немає. Та й продаю його. Такий портсигар. Лишилося 6, 4. Думаю, дешевше я. Лот проданий. Більше ніхто не хотів купити. Хоч за срібло, грам срібла, почти по ціні продав срібла. Ніхто не хотів купляти. Ну, добренько. А то він у мене вже щось другий чи третій тиждень. Висів, висів, ніхто щось там ставки дві слідкувало два чоловіки. Ну, сьогодні прийшла мені пропозиція, то я її підтвердив. От таке то. Добренько. Всім пока.